Вітаю, шановні колеги, в офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації. Розпочинаємо брифінг речника Головного управління Де Ес Ен Ес України в Харківській області Євгена Василенко. Тема «Оперативна ситуація на Харківщині за тиждень». Пане Євгене, вам слово.
Вітаю! За минулий тиждень з восьмого по п'ятнадцяте вересня підрозділи Харківського гарнізону Де Ес Ен Ес здійснили триста двадцять дев'ять виїздів, з яких двісті тридцять на ліквідацію пожеж, сорок вісім з яких були пов'язані з ворожими обстрілами. Для надання допомоги населенню було здійснено п'ятдесят п'ять виїздів. Під час побутових пожеж дві особи загинуло, сім постраждало. Завдяки оперативним діям підрозділів Де Ес Ен Ес вдалося врятувати двох людей. Щодо розмінування, наразі на Харківщині триває розмінування, працюють сорок дев'ять піротехнічних розрахунків, триста двадцять дев'ять саперів та сто п'ятдесят дев'ять одиниць техніки зведеного загону Де Ес Ен Ес, в тому числі двадцять чотири машини механізованого розмінування. За тиждень сапери Де Ес Ен Ес здійснили триста сорок чотири залучення, було виявлено та знешкоджено тисяча сто чотирнадцять вибухонебезпечних предметів, а всього з лютого дві тисячі двадцять другого року піротехнічними розрахунками було обстежено дванадцять тисяч сімсот сімдесят гектарів території, з яких дві тисячі триста гектарів за допомогою машин механізованого розмінування. Також п'ять тисяч чотириста сімдесят п'ять гектарів сільгоспугідь, з чотири тисячі п'ятсот дев'яносто кілометрів лінійних мереж та доріг, сімдесят вісім об'єктів та п'ять тисяч сто сімдесят одне приватне домогосподарство. Загалом піротехніками Де Ес Ен Ес було виявлено та знешкоджено сто тридцять тисяч триста вісімдесят п'ять вибухонебезпечних предметів. За тиждень зафіксовано один випадок підриву цивільних на вибухонебезпечному предметі, а саме восьмого вересня неподалік села Зелений Гай Великобурлуцької громади Куп'янського району стався підрив вибухонебезпечного предмета, внаслідок чого постраждали двоє хлопчиків дві тисячі тринадцятого років народження. Їх було госпіталізовано до лікувального закладу. З лютого дві тисячі двадцять другого року внаслідок підриву на вибухонебезпечних предметах загинуло сто сім осіб та триста дев'ятнадцять постраждало. Звертаємось до всіх мешканців Харківської області, зокрема до мешканців, які проживають на деокупованій території, про підвищену мінну небезпеку. Помітивши будь-який підозрілий предмет або предмет, схожий на вибухівку, треба негайно телефонувати за номерами сто один, сто два та сто дванадцять та викликати саперів. Протягом минулого тижня підрозділи Д С Н С залучались сорок вісім разів до гасіння пожеж, пов'язаних з ворожими обстрілами. Так, дев'ятого вересня у селі Черкаська Лозова Харківського району в результаті удару керованої авіабомби сталася пожежа на площі триста метрів квадратних, горіла трава. Крім того, пошкоджено було сім приватних домоволодінь. Постраждав чоловік тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року народження. Цього ж дня ворог здійснив атаку безпілотниками по селу Вільхуватка Харківського району, внаслідок чого зайнявся дачний будинок на площі шістдесят метрів квадратних. Постраждала дві жінки сімдесят третього та шістдесятого років народження. Вони отримали гостру реакцію на стрес. одинадцятого вересня російська авіація завдала ударів керованими авіабомбами по селу Грушівка Куп'янського району. Внаслідок обстрілу сталася пожежа у приватній оселі на площі тридцять квадратних метрів. Зазнала пошкоджень кілька приватних житлових будинків, розташованих поруч. Отримали поранення дві жінки п'ятдесятичотирирічна та вісімдесятирічна жінка. І цього ж дня ворог атакував реактивними системами залпового вогню прифронтові населені пункти Борівської громади Ізюмського району. У селі Гороховатка горіли два приватних житлових будинка на площі двісті метрів квадратних. У селі Підлиман горіла також дві оселі та господарча споруда на площі сто шістдесят квадратних метрів, а також суха трава навколо житлових будинків. І у селищі Борова горіли конструктивні елементи зруйнованого житлового будинку та господарча споруда на загальній площі сімдесят квадратних метрів, постраждала сімдесятип'ятирічна жінка. дванадцятого вересня ворож... вночі ворожими безпілотниками були уражені два населені пункти знову Барвінківської громади Ізюмщини. У селі Погонівка горіла господарча споруда на площі тридцять метрів квадратних та легковий автомобіль. Постраждала дві людини, п'ятдесятирічний чоловік та п'ятдесятичотирирічна жінка. А також у селі Федорівка горіли житловий будинок та господарча споруда на площі шістдесят метрів квадратних, постраждала одна особа. тринадцятого вересня ворог здійснив комбіновану атаку керованими авіабомбами та реактивними системами залпового вогню по населених пунктах Харківщини. У селі Балка Великобурлуцької громади горів приватний житловий будинок та господарча споруда на площі сто двадцять квадратних метрів. Постраждала жінка тисяча дев'ятсот шістдесят другого року народження. На території дитячого закладу у місті Люботин горів гараж, легковий автомобіль та трактор на площі тридцять метрів квадратних. Пошкоджені були адміністративні будівлі, постраждалих не було. І внаслідок влучання керованих авіабомб та безпілотників Горіла покрівля та конструктивні елементи будинку культури у селі Калинове Золочівської громади. Площа пожежі склала п'ятсот метрів квадратних. Пошкоджені поруч розташовані житлові будинки, надвірні забудови, господарчі споруди та покрівля будівлі лікувального закладу. Медичним розрахункам Д С Н С була надана допомога двом постраждалим жінкам тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого та шістдесят четвертого років народження, які отримали гостру реакцію на стрес. І вранці тринадцятого вересня підрозділи Д С Н С були залучені до проведення пошуково-рятувальних робіт на раніше зруйнованому житловому будинку у селищі Борова. Під час проведення цих робіт ворог завдав повторних ударів по цьому населеному пункту. На щастя, особовий склад та техніка не постраждали. Сталося декілька осередків пожеж за різними адресами, горіли житлові будинки, господарчі споруди, гаражі, легкові автомобілі та хвойна підстилка на території місцевого лісгоспу. Одна людина загинула, ще двоє отримали поранення. Звертаємось до всіх громадян з проханням дотримуватись сигналу повітряна тривога, не ігнорувати цей сигнал і в разі небезпеки треба негайно спускатись в найближче укриття. Дотримання цього простого правила збереже ваше життя та здоров'я. Пожежі в екосистемах. Протягом тижня підрозділами Д С Н С ліквідовано сто тридцять пожеж в природних екосистемах, вогнем знищено понад сто тринадцять гектарів сухої рослинності. двадцять дев'ять з цих пожеж були спричинені ворожими обстрілами, в тому числі сім лісових пожеж загальною площею одинадцять гектар. Решту людська недбалість або навмисне випалювання сухостою. І звертаємось також до всіх громадян. Нагадуємо, що за знищення, пошкодження лісових масивів, зелених насаджень, насаджень навколо населених пунктів, вздовж залізниць, вздовж доріг, спалювання стерні, сухої рослинності або її залишків передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. Суворо дотримуйтесь правил пожежної безпеки і не провокуйте виникнення пожеж в природних екосистемах. Щодо евакуації, під керівництвом Харківської обласної військової адміністрації проводиться обов'язкова евакуація з прифронтових населених пунктів Харківщини. Вона проводиться силами підрозділів Нацполіції, Д С Н С, спільно з місцевими органами виконавчої влади та самоврядування, а також волонтерами. Рятувальники безпосередньо залучені до евакуаційних заходів з населених пунктів Куп'янського району. Крім того, на території евакопунктів у місті Харкові та місті Лозова чергують наші рятувальники, чергують психологи Д С Н С, які надають допомогу людям, які вимушені покинути власні домівки. Загалом з населених пунктів шістнадцяти територіальних громад Харківської області спільними зусиллями евакуйовано тридцять дві тисячі двадцять дев'ять жителів, з яких дві тисячі шістсот п'ятнадцять дітей та триста чотирнадцять маломобільних осіб. Звертаємось до мешканців населених пунктів, де оголошена обов'язкова евакуація. Бережіть своє життя та здоров'я, не ризикуйте, евакуюйтесь у більш безпечні населені пункти. Дякую за увагу.
На цьому ми завершуємо наш брифінг, а я нагадаю, що в основ... в офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації був речник Головного управління Д С Н С України в Харківській області Євген Василенко. Дякуємо, слава Україні!
Дякую, героям слава!